Пам'ятаєте, я купувала в Сінсеї таке гарненьке намисто і хочу зараз його приміряти. Як воно? Чи воно красиве? Ну, красиве те, що це воно стопудово. Але зараз я його поміряю. Спочатку я тут віддираю, бо воно тут дуже за- замаскировано, скажімо так. Так. Головне його не порвати. Ну, тому що, ну, це ж... Ну, це ж метал. Чи срібло, чи що воно тут таке? Так. Виглядає воно вже класно, тобто в руках.
Виглядає вже класно.
Дуже якісна застібка, можна буде регулювати. Зараз я вдіну і покажу. Я вділа, і як вийшла. Боже, які вони красиві. Ці, ну, ці, ну це так класно. Взагалі краса. Мені нравиться. Я буду носити з задоволенням. Да. Ну, а всім дякую, всім пока!